Європейські країни, де легко жити без знання мови. У деяких європейських країнах широко поширена англійська мова, і її цілком достатньо для комфортного спілкування, інші країни вимагають знання місцевої мови лише для того, щоб подати заяву на проживання. Світова освітня компанія Education First оприлюднила рейтинг країни Європи, де найкраще розмовляють англійською. EF зіставила результати тестування англійської мови 2 мільйонів людей у всьому світі, у тому числі з 35 європейських країн. Країни Північної Європи мають найкраще знання англійської мови. Хорватія потрапила на 10-те місце, Фінляндія та Швеція – на 9 та 8 відповідно, а Данія – на 3. На другому місці йде Австрія, а перше місце посідають Нідерланди, де від 91 до 93% населення вільно говорить англійською. З європейських країн Італія опинилася на найнижчому місці. Деякі країни вимагають від іноземних громадян скласти мовний іспит, щоб подати заявку на проживання. Франція нещодавно внесла низку змін до свого імміграційного законодавства, зокрема щодо мовних вимог. Для 10-річної карти, яка видається довгостроковим резидентам, вимоги до знання мови підвищуються з рівня А2 до Б1. Ті, хто збирається подати заяву на отримання французького громадянства, тепер повинні продемонструвати знання мови на рівні В2. Німеччина. Чинні правила вимагають володіння німецькою мовою на рівні B1 CEFR. Швейцарія. Постійне проживання також вимагає знання однієї з її мов – німецької, французької або італійської, на рівні А2 для розмовної мови та А1 для письма. Швеція розглядає можливість запровадження мовних вимог для довготермінових або постійних дозволів на проживання. Багато країн не вимагають знання мови для отримання дозволу на проживання. Мовний тест потрібен лише на етапі подачі на громадянство. Іспанія вимагає тільки кваліфікацію А2 з іспанської мови, щоб подати заявку на громадянство. Португалія. Для отримання громадянства також потрібен рівень А2 СІФА. Італія вимагає знання мови на рівні B1. Збережи. Підпишись. Поширь.